Дивився відео з нашим міністром оборони України Умєровим інтерв'ю. Виявляється, що на вулицях нам дають не повістки зовсім. Виявляється, що це запрошення, нас запрошують. Говорять.
Запрошення ми надішлемо всім.
Стоять, ще раз повторяю.
Ми хочемо пояснити суспільству, що ми запрошуємо
Він отак не вийшов з машини, прострелили коліно. Жорстка мобілізація.
і е, обговорюємо, яким чином ми. Тобто ми працюємо над цими технічними рішеннями, щоб це було зрозуміло і цивілізовано. Служити – це честь, це не покарання.
Ну що, друзі, як вам цивілізовані, технічні і зрозумілі рішення для населення е, створив Умєров? Як вам така мобілізація, подобається? Напишіть в коментарях.